Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми знаходимося в ігрухі Ukraine GTA. Вийшло нове оновлення, тепер нам щоденно дають нагороди. Ви, напевно, вже бачили на цей обзорчик. Так, нові пропозиції вже в ігрі F1. Ой, в мене таких грошей немає, щоб його купити, ну да ладно. Так, 2 дні. О, безкоштовний подарунок за 4 години. Нормально. Можна його буде отримати, но обзорчик я на це вже робити не буду, на це оновлення. Я трішечки запізнився з ним. Сьогодні ми в серії будемо працювати в... Так, не то, вже забув, як тут все. О, дивіться. Темщик, а що тут у нас? Інформація, кейсик, використати. Так, відкритий кейс, у мене нічого немає, я поняв. Окей. В общем, зараз ми будемо працювати. Де тут у нас навігація? Навігацію відкриваємо. Алло. Щось навігація не відкривається. О. Так, відкрилась у нас навігація і роботи. Будемо працювати сьогодні в Glovo. Так, шостий рівень, в мене там щось ще немає. Во. Так, найближче. Ой, найближче, найближче, щось я навіть поміточки не бачу. Бачу. Поняв. Значить, сідаємо. Сідаємо на наш драндулетик. Зараз ми його орендуємо і поїдемо до Glovo. Подивимося, як ця система тут працює. Так, орендувати. Все, в общем, зустрінемося біля Glovo. Я тільки помітив, що в мене є завдання. Зіграйте в страйкбол. Типа завдання час відпочинку. Прикольно, нам дадуть ще якісь нагороди. Ну, в общем, да, прикольно. Но ми їдемо до Glovo. І, кстати, забув вам сказати спасибо за те, що за підтримку по Geometry Dash. Там вообще, типу, переглядів набрало відосик останній. Це було там коментарі. Просто всім дякую за підтримку. А зараз ми їдемо до Glovo. Блін, зараз їду, дивлюся, що типу, блін, а оновлення то прикольний весняний драйв цей. Так все виглядає зелене. Так, ну, блін, прикольно, кстати. Тоді було, типа, зима, сніг лежав, а зараз більш все таке насичене, офігенне. Тому, блін, знаєте, не можна налюбуватися цією грою, тому ми зараз вже під'їжджаємо до Glovo. Тут залишилося 1 км. Думаю, не так буде, як з таксистом, прийдеться ждати багато, ну, типа, довго замовлень від якихось там гравців. Зараз подивимося, як тут механізм реалізований. Тим часом ми вже під'їжджаємося до Мака. Тут ось дивлюся, стоїть чувачок якийсь.
Во, гловіст. Самий главний, походу. Так. Виходимо. Здоров, ти хто? Андрій. Здорово, Андрій. Так, як тут працювати? Давай подивимося, як тут працювати. Робота доступна з третього рівня. Вам потрібно пройти міні-гру, щоб забрати замовлення та доставити його замовнику на своєму транспорті або орендованому. Ага. В Андрія можна орендувати, я поняв. Заробітна плата буде залежати від вашого рівня. Не поняв ніфіга. Окей, давайте Unrent подивимося, щоб тут нас нічого не считало, якщо можна в нього буде орендувати. Так, влаштуватися на роботу. Дякую на своєму почати роботу. Давай подивимося, що є. Велосипед 600 гривень. Ну, блін, скутер 1200. Ладно, давай скундера. Воу, та ти що?
Увага! В грі оголошено повітряну тривогу.
Ого.
Зберігайте спокій та пройдіть в найближче укриття.
Оце вже таке добавили? Нічого собі. Я і не знав, що тут таке ще добавили. Так, окей, у нас є перше замовлення десь, да? Я так розумію. Нам треба проїхатися десь туди. Щас доїдемо, подивимося. Спочатку давайте карту подивимося, куди їхати. Кстати, я не бачу куди. А, бачу. По прямику. І десь, короче, поняв. Десь там нас <laughs> знайдемо. <laughs> Поїхали, в общем. Я отримав 2000 гривень та 100 досвіду. Це що? А чо? А я не поняв, я ж не програв вроді би. Скільки 100 там годин, чи скільки там треба було хвилин програти. Ну, ладно. Якщо так, то і так. А, 7 тисяч гривень отримав. Дивно, дуже дивно. Ну ладно, ми тим часом вже доїжджаємо до нашого. Ось 400 метрів залишається. Зараз ми під'їдемо і подивимося, що нас там чекає. О, ще ось якийсь гловіст. Під'їхав. Так, Alt. Забери замовлення. Раз, два, три. Все? Це бізнес належить, чудово, відвези замовлення. GPS прокладено. А як мені звідси виїхати? Ага, єсть. Ну, коротше, поїхали, зараз подивимося, куди нам взагалі надо, скільки ми отримаємо, чи взагалі можна тут нормально заробляти на Glovo, якщо, ну, наприклад, 1200 в нас сам скутер, і, бачите, часу немає, тобто не, ну, за оренду в нас нічого не відмінусовується. Зараз подивимося, скільки за одне замовлення нам дадуть і чи зразу воно зарахується нам на рахунок. Чи буде при пейдеї цьому. Ну, в общем, щас розберемося.
Ну що, зараз буде перше замовлення. Точніше, перша доставка. Альт. Так, чудово, 1605 та 53 досвіду. Блін, не подивився на цей. На свій рахунок. Ладно, зараз ми все розберемося, обратно їдемо за замовленням, подивимося. Наступний раз я буду просто дивитися на свій банк, той, що в мене на руках зараз є кошти. Подивлюсь на нього, якщо щось буде мінятися, то, ну, це таки прикольно, те, що можна чисто сів, попрацював, в тебе на руках вже є гроші, не потрібно буде чекати пейдея. Но я просто думав, що зараз у нас якийсь типа квест буде, но типа я такого нічого не побачив. Так що зараз ми поїдемо, заберемо ще одне замовлення, відвеземо його, і я вже буду дивитися на рахунок. Я так зрозумів, що тут в нас. О, дивіться, різне, все різне. В чому прикол, що ми будемо в різні точки їхати забирати замовлення. Це, кстати, прикольненько. Так, мені десь їхати 200 метрів, серйозно, чел не міг пройти 200 метрів. Хоча у нас теж таке може бути, що ну, наприклад, там спуститися чисто <laughs> вниз на перший поверх, і буде якийсь там мок чи ще щось, і людина буде таке: "Алло, дядь, привези, пожалуйста, тому що мені леньки". Ну, тут так само, типу, через дорогу, считайте, пройти і все. Ну, о, дивіться, чувак на GTR теж працює на Glovo, значить, ну, можливо. Тут можна і заробити нормально. Так, підходимо. Дивимося. Альт, да, все зразу на карту приходить. То есть, ну, по полторашки, по 1600 можна заробити. Це, считайте, 10 поїздочок, там, ну, нормально, типу, 16К можна заробити. Ну, так чо б і ні. Тому зараз ми далі їдемо. Подивимося, скільки <laughs> ми заробимо і. А, кстати, блін, забув подивитися, скільки ж опыта нам дають. Тобто кожен раз же ж по-разному, мабуть, в залежності від замовлення або доставки, як швидко ти довезеш чи ні. Я фіг його знаю, зараз, коротше, розберемося, скільки тут їхати. 500 метрів. Ну, дивіться, тут в райончику. Йо-моє, що це було? Нормально щось тут бабахнуло. Щось так бабахнуло, бабахнуло. Ну, тут повітряна тривога оголошена, тому, можливо, і бабахнуло. Такс. Ми чисто їдемо через Через поле, через гай. А нам, походу, десь треба заїхати в дворики, да? Да, зараз ми заїдемо. О, здрасте. Ні, на велику я б дуже довго б їздив. Так, сюди. 53, да, все время по 53 досвіду дається. 1600. Ну, можна там пограти, чисто позаробляти грошеняточок. Давайте ще пару замовлень зробимо і поїдемо, <laughs> погуляємо в страйкбол. Просто цікаво, де він знаходиться, що нам за це дадуть. Якщо у нас завдання вже висять, ну, чому б і ні. Навіть на заправку прийшлося заїхати, чисто забрати замовлення. Дивіться, тут живчик, шавуха і ще щось. Прикольно, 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 це мені не потрібно. Поїхали. Десь далеко їхати? А, 900, ну, км. Окей, погнали. Зараз ми бистренько все відвеземо. І думаю, будемо передвигатися у страйкбол. Або подивимося, може ще пару замовлень зробимо. І все. Еле знайшов, куди тут заїжджати. То, блін, десь ця хата знаходиться. Ще мені цікаво. О, 1000, ну да. Окей. Поїхали, мабуть, обратно до цього Андрія, де він там знаходиться. Це він десь ось тут. Сюди нам треба поїхати. Зараз ми завершимо роботу. І подивимося, мені цікаво просто, який там рейтинг. Типу, казали, скільки, який рівень, такий, типу, зарплата буде. Тому це цікаво. Подивитися, що до чого, як, типу, цей рівень рахується. Тобто од мого чи не од мого. От гад, стріляють по мені. А бачили? Бачили, що робить? Хорошо, що я все знімаю і можна на нього буде скаргу напаять. Ладно, двигаємося до Андрія. Ось приїхали до Андрія. Так, звільнитися з роботи. Все, да? А тут можна якось подивитися, як у фермера там. До побачення, як працювати. Тут непонятно, дивіться, заробітна плата буде залежати від вашого рівня. Від вашого рівня чого? Типа мого, типа, якщо в мене там буде 10 рівень, то я буду десь п'ятерку получати, чи що? Блін, тут теж, бачите, не зрозуміло, що до чого. Тому зараз мені потрібно знайти десь оренду автомобільчиків. І тим часом треба знайти, де страйкбол. Давайте подивимося, де страйкбол. Так, цікаві місця. Казиношки, риболовля, полювання, стриптиз. Так, тут що-то стріляє. Все, да? А де ж страйкбол? А, ось автодром. Найближче. Найближче у нас за 2, за 3 кілометри звідси. Зараз я знайду, де можна буде орендувати якийсь транспорт по бистрячку, і туди доберемося. В общем, зустрінемося вже на страйкболі. В общем, поки біг, тут якусь штуку знайшов, тільки банди можуть забрати. А, це закладка, нічого собі.
Вони так світяться? Прикольно. Ну, я думаю, якийсь ящик лежить, і мені бонус, так сказати, попався. Ну, то бачите, закладки. Окей, будемо знати. Я поки біжу, бо, блін, тут транспорту взагалі немає, може, хтось зараз підкине. Добрався я до страйкболу. Давайте зараз подивимося, що тут чувачки, два гравці. Введіть пароль, а тут пароль ще треба якийсь вводить, окей. Тут що? Пароль невірний. Чого? Чи, типа, чуваки між собою створити 1000 гривень, давай. Тест. Оберіть карту, пофіг, нафіг. Так, створити закрите, вартість входу. 10 тисяч буде. Створити лобі. І що тепер? Мені дадуть щось чи нічого? Мені не дадуть. А, початок через хвилину, окей. Зараз мені должні ще дати нагороду, напевно. Може, ні. Зараз подивимося, 40 секунд підождемо і подивимося, чи виконається в нас завдання, чи ні. В общем, мені написали, що недостатньо учасників для запуску страйкболу, повернули кошти і все. А як мені, блін, виконати це завдання, я фіг його знаю, тому що, дивіться, нікого взагалі немає в страйкболі. Всі гравці повиходили, я так розумію. Тому, блін, на цій, мабуть, нотці будемо завершувати цю серію. Ми зробили те, що хотіли, попрацювали в Glovo. Тому ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Не забудьте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі. І ще раз вам дякую за підтримку на Geometry Dash. Тому всім дякую.